Пан Коцький. На селі, в одній господі, жив колись муругий кіт та такий брехун злодій, що іще не бачив світ. От украв він кусень м'яса. За хвилину все пожер і вже цілить на ковбаси. як дістати їх тепер? Але хтось йому наврочив. До ковбас він не доскочив, і, зваливши тарілки геть потовк на черепки. А господар згріб котища та й давай його учить. Б'є дрючком аж вітер свище, а котяра знайня вчить. Коли раптом стало тихо, бачать, кіт уже не диха, і господарі удвох поставали і гадають. Як дізнатись їм, не знають, чи вдає, чи справді здох. От тоді господар каже Хай тому котові біс, щоб звести насіння враже, занесу його у ліс, хай там вовк його поцупить, шкіру хай ведмідь облупить, а кістки потрощить вепр, та й заніс його у тебр. Тихо в лісі, глухо в лісі, А по хащах ходять рисі. І ведмеді, і вовки гострозубі хижаки. Розтулив котяра очі, він лише вдавав, що здох. Бір стоїть темніший ночі, а кругом зелений мох. Скрізь шипшини і ожини, і ніде нема стежини. Сів сердяга на пеньку, думу думає гірку, коли зирк іде лисичка, чепоруха, молодичка, як побачила кота, зупинилась і пита хто ти є, якого роду, як забрів ти в цього споду? Я пан коцький, каже кіт, це славетний дуже рід, а цей ліс моя дідизна. Кожен звір це скоро визна, нам котам належить світ. Добре, каже тут лисичка, чепуруха молодичка. З чоловіком будь моїм і ходім до мене в дім. От побрались молодята у лисички в лісі хата, невеличка чепурна, гарно прибрана вона. Кіт набув поставу хвацьку. Люльку курить він козацьку, вибиває пеньок, а йому лисичка годить, коло нього тільки й ходить. Ніби справді він панок. І така вже рада-рада. До села щоранку шасть, там гарненько курку вкраде і котові всю віддасть. В лісі темно, в лісі глухо, Між гілляччям вітер дмуха. І пташиний спів замовк. Сумно вовкові самому, до лисиченого дому завітав у гості вовк. Та лисичка не впускає. Каже утікай чим душ, в мене є пан Коцький муж. Коли він тебе спіткає, розірве тебе і з'їсть, бо така вже в нього злість. В лісі темно, в лісі тихо. Сам ведмідь. І ведмедиха із маленьким ведмежам Погуляти вийшли там. От, кортить їм завітати до лисичиної хати. А лисичка каже їм Не впущу до себе в дім. Повертайтесь, але тихо, бо я вам не хочу лиха, щоб пан Коський вас тепер не почув і не роздер, вибравши погожу днину. Вийшла лиска на гостину в найгустішу темну дебр, де живе могутній вепр Каже, не заходь до мене, бо я замужем тепер. Тільки муж мій, злий, скажений, всіх забив би і пожер Він пан Коцький, лютий кіт, а котам належить світ. Страшно вепрові старому. Трів ведмедів коло дому, ведмедисі був він кум, та й про свій повідав сум. Каже, треба на пораду лісову скликать громаду. Може, знайдемо тоді, як зарадити біді, щоб пан Коцький нас тепер не порвав і не подер. В лісі тиша вікова, чути, як росте трава, в горі скрипить ялиця. Сиплеться на землю глиця, зеленіє темний мох. От зійшлись вони у трьох. Хижий вовк, ведмідь бурмило, з ними й вепор невмите рило. Кажуть, щоб тримати мир, запросімо їх на пир. Пана коського й лисичку чи поруку молодичку. Погодились без вагання та й пішли на полювання. Кижи вовк, ведмідь бурмило, третій вепр невмите рило. Вполювали разом тура, що на ньому груба шкура. Зате м'яса, як би хотів вистачить на сто котів. Затягли його у дебр, вовк, ведмідь і дужий вепр. Поставали, підвтирають і довкола позирають. От і маємо як слід! Пану коцькому обід, тільки страх їх огорта. Як закликати кота? Каже вовк, уже здобув, я щось не здужаю, слабую. А ведмідь, а я не зграба, не повороткий, як баба. Мовить вепр, а я старий, це не те, що землю рий. Аж зненацька з-за куща. Вибігло до них зайча. Тут вони йому зраділи. Кажуть зайчику наш милий, ти проворний, ти меткий, Швидконогий і прудкий. Через хащі перелізки побіжи мерщій до Лиски. Побіжи через ліси на гостину запроси. Запроси її як слід з паном Коцьким на обід. От збирається лисичка. Чепоруха молодичка з паном коцьким на обід. Прибираються, як слід. Пану коцькому вона одягає жупана, витяга йому зі скрині шаровари темносині, чобітки, немов на свято, що лишив покійний тато, капелюх його з пером, сріблом вишитий кругом. І такі вони розкішні. На бундючині і пишні разом рушили у путь, де з обідом друзі ждуть, а лисичка невеличка чепоруха молодичка. Каже любий, підожди, я сама піду туди, щоб не сталося біди. Підійшла очима близька, і говорить звірам лиска. Вовче, брати, ти мерщи, заховайся за кущі. Ти ведмедю, вуйку любий, ліпше видряпайсь на дуба. Друже вепре, тож і ти мов би далі відійти, бо пан Коцький лютий гість, він порве вас і поїсть. Бідні звірі від біди поховались хто куди. От на дуба зліз бурмило, Дужий вепр не рило, весь забрався в листя й хмиз, а вовцюра в кущ поліз. От наш кіт угледів тура, що на ньому груба шкура, але м'яса стане там, на вечерю всім котам, облизавсь котяра ласо. Добре м'ясо, сите м'ясо, кличе в голос, Мав, мав, ніби сам його піймав, а довкола звірі тихо, причаїлись, буде лихо. Коли мало ще й йому стільки м'яса одному, то диви, не в добрий час він і з'їсть котрого з нас, а комарик дзис та дзис вгору вниз, вгору вниз. Та туди, де через хмиз, через хмиз і через лист визирає вепрів хвіст. Він кружляє низько низько і сідає на хвостисько. Бідний вепр принишку весь, та зненацька хвіст шелесь. В лісі морок, в лісі тиша, чує кіт, неначе миша, серед листу шарудить. Він стрибком, прожогом вмить, бо на це у нього хист. вепра тільки хап за хвіст. Той шарпнувся та тікати, не пізнав своєї хати і в найдальшу з темних пущ. Заховався в хміль і плющ, а пан Коцький з переляку Стриб на дуба на гіляку а бурмило звідти сторчу головою прямо в корчу, кіт тремтить, зірвався з жаху та на вовка бідолаху, пазурами просто ніс той як схопиться та в ліс. А тим часом на селі зміни стались немалі. У господі сум і тиша, на столі гуляє миша, загніздилися в норі, отакенні ощури, в уж у сінях, тхір в коморі, а господарі аж хворі, жаль сердешних огорта. Як їм бути без кота? І господаря з села, господиня посила, приведи кота живого, а назад. Не йди без нього. Довго лісом той бреде, а кота нема ніде. Вже на другім кілометрі почалися дикі нетрі. Скрізь ялини та дуби, та модрини та граби, та малини та гриби, та шипшини та ожини. І ніде нема стежини. Коли чує, кіт нявчить з жаху вепр там верещить, вовк як цуцик скаволить, ніби щось йому болить. Застогнав ведмідь бурмило, мов життя йому не мило. Коли бачить, через дебр утікає лютий вепер, далі вовк кущами скаче, а ведмідь біжить та плаче і жене за ними вслід. Кіт, його муругий кіт. Тут з котом вони спіткались. Обіймались, милувались і раділи без кінця. Тим скінчилась казка ця. Тут ми бачимо кота в теплій затишній господі, про свої ж таки пригоди, довгу казку він читав.